Українські жінки надзвичайні. Під час війни вони розвивають власні бізнеси, працюють задля перемоги, виховують дітей, протестують проти російської окупації та захищають країну. Про роль жінок у війнах та революціях рідко згадують. Але зараз, як і сто років тому, українки виявляють на фронті неабияку хоробрість. У відео розкажемо, як жінки нарівні з чоловіками проходили важкий шлях утворення української держави та боронили Україну. Тож, поїхали! На початку Першої світової війни жінки переважно займалися побутовими справами та родиною, тоді коли більшість чоловіків воювала на фронті. Але серед жінок були й ті, хто забажали піти доброволицями на війну. У той час в Україні суспільство часто негативно сприймало жінок в армії. Проте, коли утворився легіон українських січових стрільців, до його лав вступили й жінки. Вони виконували різноманітні завдання і були не тільки медикинями. Траплялося, жінки брали в руки зброю, обрізали коси та видавали себе за чоловіків. У лавах українських січових стрільців відомими стали Олена Степанів, Софія Галечко та Ганна Висоцька. У той час, коли в російській армії створювали окремі підрозділи для жінок, в українських підрозділах чоловіки та жінки воювали разом. Ганна Дмитренко, хорунжа українських січових стрільців, мала у підпорядкуванні загін з чоловіків-гуцулів. Через те, що ними командувала жінка, вони могли іноді спеціально порушувати дисципліну. У Наддніпрянщині ставлення до жінок було більш консервативним, ніж на заході України. Там вважалося, що в армії вони можуть виконувати лише функції медсестри, санітарки, сестри-жалібниці. Але, наприклад, спектр завдань сестри-жалібниці міг бути доволі великим. Вона йшла у бій зі зброєю, опікувалася пораненими вояками, а також могла виконувати функції зв'язкової. Хоча займати такі посади в армії, які обіймали чоловіки, жінкам було заборонено. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятих роках армія Української Народної Республіки воювала переважно з більшовиками, які не приймали ніяких міжнародних конвенцій, тож жорстоко розправлялися навіть з медперсоналом. Існує багато історичних свідчень, як червоні загони розстрілювали сестер жалібниць. Тут варто згадати лікарку третьої піхотної стрілецької дивізії армії Української Народної Республіки Світлану Харченко. Це двадцятирічна дівчина, яка добровільно пішла воювати в українську армію. Про неї є багато цікавих історій. Одна з найяскравіших пов'язана з боями між українською армією та більшовицькими загонами під Вапняркою двадцять шостого — двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Під час битви виникла паніка серед військових її полку. Світлана вирішила взяти ситуацію в свої руки. Вона скочила на коня, вистрелила з пістолета та наказала бійцям «В атаку!». Завдяки Світлані бійці виграли цю битву. Перші визвольні змагання закінчилися трагічно для української держави. Через перемогу більшовиків більшості воїнів та воїнок армії У Ен Ер довелося у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках податися в еміграцію. Але українські жінки продовжували тримати зв'язок та долучалися до міжнародних українських організацій. У революційний період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років були жінки, які очолювали повстанські рухи на території України. Цікаво, що серед них було дуже багато на ім'я Маруся.
Відомо щонайменше про шість Марусь. Однією з найвідоміших була Маруся Соколовська. Про неї написано багато творів, зокрема, її згадували Василь Шкляр та Роман Коваль. Маруся була сестрою Дмитра Соколовського, відомого повстанського отамана. Коли Дмитро загинув, Маруся очолила його загін. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року її армія нараховувала близько вісімсот бійців. На жаль, цей загін розбили, а Соколовську з чоловіком розстріляли. Ще одна відома військова, хорунжа армії У Ен Ер Харитина Пекарчук. Це перша жінка в українській армії, яка у двадцятому столітті отримала державну бойову нагороду – Орден Залізного Хреста. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Харитина народилася в Сімферополі. Вона походила із заможної польської родини, але з дитинства любила українську народну культуру, історії та традиції. Під час Першої світової війни Пекарчук займалася громадською діяльністю та була дотичною до створення Сімферопольської просвіти. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році долучилася до українізації перших полків української армії і, звісно, сама пішла на фронт. Її бойова історія почалася з конфлікту з російськомовними офіцерами. Коли її чоловік повернувся з фронту, виявилося, що він збільшовизувався. Це стало причиною їх розриву. Згодом Пекарчук поїхала до Центральної України, де продовжила воювати за українську державність. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцятий роки – це період активної бойової діяльності Харитини Пекарчук. Вона була у більшовицькому полоні, організовувала роботу цілого військового санітарного потяга, не маючи, до речі, медичної освіти. Навіть контузія не завадила їй взяти участь у першому зимовому поході армії У Ен Ер тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років, за що вона й отримала жетон Залізного Хреста. Пекарчук хотіла йти у другий зимовий похід, але українське командування їй відмовило. У той час у Харитини була паралізована частина тіла. Потім вона емігрувала за кордон, де продовжила відстоювати інтереси України, збирала навколо себе молодь, яка її з захватом слухала. У своїх мемуарах вона написала: «Якби б я все повернула назад, то знову пройшла б шлях сірого безіменного вояка української армії». В історії України було багато прикладів прояву хоробрості жінок. Разом із чоловіками вони виборювали на полі бою незалежність України. Історія циклічна, зараз все повторюється. Українські жінки пішли на війну, аби відбити навалу росіян та звільнити українські землі. Наразі на фронті вони не тільки санітарки або медсестри, а й піхотинки, танкістки, артилеристки та навіть інструкторки з військового дайвінгу. Захоплюємося ними та дякуємо їм за службу. Воюємо разом на усіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтеся пропаганді. І до зустрічі в українському Херсоні.